25 травня круглий стіл, присвячений питанням розвитку вітчизняного електротранспорту, розпочав з тест-драйву електробусу, який виготовлено учасником консорціуму «Електробус України». Це вже другий зразок електробуса, виготовлений на базі серійного мікроавтобуса «Богдан». Його двигун, системи управління та деякі інші конструктивні вузли вироблені в Україні.
Є деталі канадські, є деталі китайські. Акумулятори, на жаль, випускаються потрібного нам зразку тільки в Китаї, тому ми їх закуповуємо так. І деякі системи управління закуповуємо в Канаді.
А з українського тут що саме двигун, да?
Двигун і системи зарядки, системи розрядки, системи управління.
І переобладнали у Луцьку.
І переобладнали в
Поки що єдиний зразок такого електробусу їздить на одному з регулярних маршрутів у Луцьку, і протягом робочого дня він заощаджує від 800 до 1000 гривень за рахунок економії дизпалива. Широке впровадження подібних транспортних засобів в Україні дозволить значно зменшити використання нафтопродуктів, зменшити кошти та зменшити шкідливий вплив на міську екологію.
Ну, агітувати це зібрання за електричний транспорт, я думаю, немає потреби. Просто я от коли йшов, думаю, дай напишу собі переваги. Ну, екологія. Зрозуміло, не потребує. Енергонезалежність України. Тоже все зрозуміло, нікому не треба коментувати. Використання нічної енергії. Ми знаємо наших колег з Мінатоменерго, колись так називалося, зараз просто. Вони кожну ніч моляться, щоб, не дай Боже, щоб не відбулося, тому що перенавантажені лінії зупиняють, працюють наші в холосту і так далі. Економія на кожному підприємстві. Опит, досвід практичного використання цього автобуса на підприємстві в місті Луцьку, не будемо називати підприємство, щоб не було це реклами, дав нам такі дані. Це тільки прямої економії в день має підприємство від 750 до 1000 гривень. В день.
Утім, для впровадження цієї ідеї у життя слід вирішити низку організаційних і технічних проблем. Їх обговоренню і було присвячено круглий стіл в КПІ.
Знакомить научную общественность Украины с нашим изделием. Потом мы в планах сегодняшней конференции хотим понять, что есть лучшее в науке по поводу электротранспорта на сегодняшний день, запланировать совместные работы по, скажем, материаловедению. Это изготовление кузовов, это изготовление отдельных узлов, отдельных агрегатов. По аккумуляторам, это я уже перечисляю направления, у нас есть интересные разработки в Украине. По системам управления электрическим А также по системе логистики самого производства и по системе логистики управления транспортными потоками. Весь этот потенциал есть в Украине научный, вот, и мы надеемся так, что кроме взаимозаменяемости запчастей в нашем новом изделии, мы попытаемся достигнуть хотя бы там 90% производства в рамках Украины.
Представники консорціуму розповіли про досвід експлуатації електробуса і зазначили декілька технологічних та політичних проблем, що заважають впровадженню громадського електротранспорту в Україні.
Автобус, а створити електричний пристрій для того, щоб автобус їхав. Ось, оце наша мета.
Проректор з наукової роботи КПІ Михайло Ільченко запропонував реалізацію проекту на базі інноваційно-виробничої платформи «Київська політехніка». А представники КПІ розповіли про напрацювання факультетів та інститутів в області розробки електричної частини транспортних засобів з електричною тягою, розробки енергоефективних частотно-керівних електродвигунів для автомобільного приводу, впровадження сучасних технологій організації виробництва тощо.
Ми маємо за мету, і я маю вже певні погодження, щоб в результаті нашої конференції був такий документ, чи це лист, чи це протокол конференції, який ляже на стіл і прем'єру, і міністру економіки нашої. З міністром економіки я мав попередню розмову, вони чекають. Тобто такий формат їх влаштовує. От я знаю, які зараз є проблеми і у науки, і в вищих учбових закладах, тому що колись підписував формуляри на їх фінансування, то зараз я знаю, що грошей на наукову діяльність вам не виділяють. Тому може це стати таким поштовхом, да, стимулом. Так. Якщо ми зараз виходимо на ринок і пропонуємо автобус без акумуляторів, ми маємо конкурентні переваги перед всіми дизельними, бензиновими, які би тільки не були автобуси. Якщо ми в ціну вкладаємо акумулятор, ми ці конкурентні переваги в момент купівлі автобусу втрачаємо. Але по окуповості цей автобус все рівно він краще окуповується, ніж дизельний. Науковим напрямкам, по яким би ми пропонували співпрацювати, це ціна, термін експлуатації, можливість багаторазового використання і організація виробництва з врахуванням сучасної промислової революції.
Говорили також о залученні до роботи в проект студентів та аспірантів, які можуть стати однією з головних рішучих сил його реалізації.
Ви акумулятори маєте, а ще ж енергія потрібна на опалення, на кондиціювання. То ми прийшли з пропозиціями відносно цього.
5-7 факультетів можуть долучитись до конкретних завдань, які ви перелічили у своєму виступі. Тому спільно ми дійсно можемо суттєво підвищити той науково-технологічний потенціал по вирішенню цієї проблеми. Тому один із результатів нашого сьогоднішнього засідання, на мій погляд, це має бути угода наша для того, щоб ми пішли працювати.
В конечном итоге сводится к тому, что экономичность электроавтобуса существенно выше, чем любого другого транспортного средства.
Насамкінець учасники круглого столу домовилися про підготовку спільного звернення до Кабінету міністрів України щодо прийняття проекту і надання йому політичного сприяння.